Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, у нас, як у людей звичайних, у нас є взагалі янголи-охоронці, які можуть нас захистити від якоїсь ситуації, щось там підсказати в якійсь ситуації? Чи є в нас янголи-охоронці?
Питання янголів – це взагалі окрема тема, є навіть цілий напрям науки, навіть предмет, який викладають в духовних навчальних закладах, ангелологія. Я б зупинився на тих речах, про які Біблія каже чітко, оскільки є речі, які ми можемо лише здогадуватися або так собі уявляти, а є речі, про які Біблія говорить конкретно. Наприклад, ну, знову ж таки, в режимі жарту, але кажуть, що там був випадок, і один чоловік, якого найняли намалювати зображення янголів, він зобразив так, як їх зазвичай уявляють, в довгих білих одежах, з крилами за спиною, але потім він подумав і каже, ну, як це вони босі весь час, а чого вони босі? І намалював ангела в кросівках. І коли це побачив замовник цієї картини, він подивився і каже, слухай, а де ти бачив ангела в кросівках? Той повернувся до нього і каже, а де ти бачив ангела без кросівок? Тому до чого я? До того, що ці ангельські істоти, вони в значній мірі нами міфологізовані, і ми уявляємо їх, напевно, не зовсім так, як, як би це виглядало насправді. І, і, і я думаю, що в небі, коли ми прийдемо, ми будемо дуже здивовані тим, як ми думали про ангелів, і тим, якими вони є насправді. Але, вертаючись до того, що Біблія каже чітко. Біблія каже чітко, що ангели – це духи. Біблія каже чітко, що це духи, які служать, і вони служать Богу, і в тому числі мають від нього завдання на служіння людям. Яким людям служать ангели і в яких напрямках? Це можуть бути ангели, які доносять звістку, і ми бачимо ці випадки в Біблії не один раз. Це можуть бути ангели, які захищають і оберігають. І в одному із псалмів сказано, що ангели Господні, вони оточують тих, хто бояться Бога. Тобто вони забезпечують Божий народ, Божих людей своєю охороною. Це можуть бути випадки, коли ми навіть не здогадуємося, що вони поруч, але вони діють, і ми бачимо тільки наслідки, результати. Я думаю, що частина в ситуації, коли багато з людей були врятовані за мить до смерті, це заслуга ангелів. Коли в потрібний момент на долю градуса руль повернувся, кермо повернулося з одного боку в інший. Коли автомобіль зупинився там в кількох сантиметрах від стіни, об яку міг розбитися. І таких випадків насправді багато. Я думаю, що в значній мірі це робота ангелів, коли вони нас захищають, оберігають, у тому числі і зараз під час війни. Скільки є свідоцтв про те, що люди на передовій або в небезпечних місцях Під обстрілами вони говорять, що якби не якась надприродня сила, не надприроднє втручання, то ми могли би загинути. І ми відчуваємо, буквально кажуть наші хлопці зі Збройних сил, кажуть, ми відчуваємо, що молитви за нас працюють, тому що є ситуації, коли іншим способом, окрім як надприроднім, пояснити те, що вони збережені, не доводиться. Тут є якісь надприродні речі, які втручаються, захищаючи, оберігаючи. Є такий випадок в Біблії описаний, коли Божий пророк, якого звали Єлисей, він знаходився поруч зі своїм помічником, слугою, і в цей момент на них пішли, здається, армії сиріян і оточили їх з усіх, з усіх сторін. І слуга пророка, його помічник, перелякався і каже: «О, ми оточені». І тоді Єлисей помолився і сказав: «Боже, відкрий йому очі, хай він побачить реальність духовного світу». І коли відкрилися очі, то цей слуга побачив, що дійсно Єлисей і євреї, вони оточені ворожими військами. Але навколо ворожих військ є ще одне оточення. І це оточення ангельським військом. І коли він побачив цю картину духовного світу, то він побачив, що проблема, в яку вони потрапили, насправді не проблема. Тому що Бог воює на їхньому боці, і тих, хто з ними, там так буквально сказано, тих, хто з нами більше, ніж тих, хто проти нас. І я думаю, якби нам відкрилися духовні очі, ми побачили би багато речей, які сьогодні для нас невидимі, і ми можемо тільки в них вірою, так скажемо, споглядати, вірою до них ставитися. Бо я думаю, що в багатьох моментах, дійсно, коли є ворожі війська проти нас, але в багатьох моментах Божі ангели працюють, і Божих ангелів, і сили Божі більше там, де мова йде про людей щирих, віруючих, тих, хто звертаються до Бога, для того, щоб зберегти і охороняти. Однак тут важливо зробити ще одну ремарку, без якої ця відповідь не буде повною. Окрім того, що ангели, вони доносять звістку, вони оберігають. Є в Біблії випадки, коли ангели не захищали, а просто домагали, допомагали проходити через якісь складні моменти. Наприклад, коли Ісус Христос за часів свого земного життя, Він перебував у Назареті, написано, що його хотіли скинути з гори, його хотіли вбити. І в цей момент він надприроднім чином пройшов крізь натовп, натовп розступився. Я так думаю, що цих людей просто посунули Божі ангели. І вони врятували його, захистили його, зберегли його. Однак пройде декілька років, Ісус Христос буде в Гефсиманії, і Він знатиме, що буквально наступного дня його буде розп'ято, буде Голгофа, буде смерть, буде хрест. І в Біблії написано, що ангел з'явився вже не для того, щоб Ісуса захистити від натовпу, а Він з'явився, щоб підкріпити його, щоб підтримати його. Якимось надприроднім чином це теж відбувалося. Тому я думаю, що будуть моменти, коли Божі ангели нас захистять, а будуть моменти, коли вони будуть поруч з нами, щоб ми могли у тому числі достойно зустріти свою власну смерть і, можливо, навіть віддати своє власне життя, як це зробив Ісус. І, і то, і то може бути роботою ангелів у нашому житті.
І тому зводити ангелів тільки до захисників – це дуже вузько, оскільки насправді, я думаю, що ці невидимі служебні духи супроводжують нас і є з нами у різних ситуаціях життя.
Угу.
І тоді, коли ми виходимо з небезпеки неушкодженими, і тоді навіть, коли вони допомагають нам пройти, у тому числі і через смерть. І після смерті Біблія каже нам в притчі про багача і Лазаря, що Лазар, який був праведником, який помер, маючи стосунки з Богом, після смерті написано, ангели забрали його, і він був віднесений у небеса ангелами. Тому ось такі стосунки із ангельським світом дуже різнобарвні, дуже багатогранні, і я лише трішечки накидав таку, можна сказати, канву того, як це може відбуватися.